Всім привіт! Ви на каналі Trawkin.UA, мене звати Андрій. Не втримався, просто не втримався. Зараз немає світла, але я знімаю цей ролик, бо прийшла мені посилка. Дивіться. Зараз буду розпаковувати. Ну, хто вгадає з першого разу, що мені прийшло? Досить такий об'ємний об'ємний мішок вагою 18-19 кг. Але плюс ще, ну зараз роблю розпаковку. Так, що тут таке у нас? Оп, опа, що то? Це трошки віддало. Так, то якась земля. Земля у нас. Так, що це таке? Ось воно там розсипається. Бачиш, що так не поставиш, що треба в мішку ставити. Зразу хотів з вами поділитися своїми планами. Навіть не стримався, поки світло включить. Так, тут у нас нема нічого. Можливо, тут мали би бути прорізи такі, наскільки я знаю. То було в менших коробочках. В цих блоках, напевно, немає. Треба зараз перевернути. Ні, тут теж нема. Але де верх, а де низ? Це є компост. Він засіяний грибним міцелієм королівської печериці. В минулих відео я вирощував білу печерицю, цього разу замовив королівську. Це є субстрат. Не знаю на основі чого. Солома, напевно, засіяний міцелієм. Треба часу від 2 до 4 тижнів, щоб він повністю заріс міцелієм. Став такий білий, білий потім він буде. Ось, треба повітря. Він там такий ніби як розвалений. О, отак от його можна. Все, повітря доходить. Він має зацвісти білим. Має зацвісти білим. О, дуже ті блоки такі грубі. Може би їх навіть якось так. Перед тим, як покривати землею, це покривна земля. Ну, то вже буде в наступних відео. А зараз я ставлю в кімнаті. Ставлю в кімнаті ті блоки. Ось під стіл. І хай вони дозрівають. Для того, щоб почали вже рости гриби, потрібно їх накрити землею і поставити в більш прохолодне місце. Все, прямо так в кімнаті, от можна бачити, письмовий стіл. Ось тут термометр є.
20 градусів. Цього видно на камеру? Ну, 20 градусів є тепла. Це є нормально, якраз для заростання субстрату міцелієм це є суперові умови. Пізніше потрібно їх понизити і почнуть рости гриби. Повидно. Так, ставимо термометр обов'язково, щоб спостерігати за температурою. Термометр, щоб спостерігати за температурою, логічно. Контролювати весь цей процес і не допускати пересушення субстрату. Це запам'ятовуємо. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк, тиснемо дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео, нових частин. Всім привіт! Вже пройшов тиждень, як приїхали наші грибні блоки, засіяні міцелієм. Зараз я покажу, в якому вони стані через тиждень часу. Температура у нас тримається на рівні 20-21. Зараз є 21 градус. Ну, якраз файно, супер. О, можна бачити вже здалеку, як гриби, ну, верніше не гриби, а наші грибні блоки заростають міцелієм. Ось є місця, де більше заросло, де менше. Думаю, що зарано, зарано, тільки пройшов тиждень, але процес йде. Процес йде, зараз покажу ще інший блок. Ось цей. Якийсь рушничок. Ну, ти, мені здається, якось активніше заростає, чи то тільки так здається? Не, так само. О. Тут трохи волога. Добре, головне, щоб він отако трохи дихав. О, цей, здається, більше заріс. О, тут кусочок я відрізав колезі, десь там буде відео. Ну і процес йде. За 2 тижні, ну тобто ще через тиждень знов включуся. Подивимося. Всім привіт! Ви на каналі Trawkin.UA, мене звати Андрій, думаю, пам'ятаєте. Сьогодні буде друга частина про вирощування грибів печериць королівських. Підготували вже кладовку. Ось, кладовка прямо тут, в квартирі. Вон наша квартира. Так. Підготували місце, все помили і зробили дезінфекцію. Простим антисептиком. Антисептик. Я побризав всі стіни. О. Хай трошки тих мікробів повбиває. О, можна бачити. Ще підлоги, стіни блистять від води і антисептика. Тут побачив таку дзюрку. Тут, напевно, для вентиляції, бо там йде така шахта. А може там десь миші лазили. Хз. Подивлюся, але не буду її заробляти, можливо, дійсно, щоб якась була мінімальна вентиляція для тих грибів. Зараз будемо загружати, так що спостерігаємо далі. Зараз покажу, в якому стані наші грибні блоки.
Так, температура у нас. Ого. Температура 24 градуси. Вже трошки зажарко. Це якраз пішло потепління, так що час в кладовку. Досить добре блоки заросли. Ось. Гарно можна бачити. Подивіться попереднє відео, які вони були спочатку, коли приїхали, а які зараз. Це вже пройшло. Сьогодні у нас 19, 2,5 тижні. Ось тут є другий блок. Це якийсь менше заріс, чи то мені так здається. Теж трохи є. Подивимося, з якого буде більше урожай. Нормально, нормально позаростали. Все, зараз тоді закидаю їх в кладовку і покажу вам далі процес. Блоки вже в кладові, можете бачити. Так, мішки я так і залишу. Тільки зараз ми виріжемо зверху ту всю клейонку, потім нею будемо накривати їх, щоб вони не пересихали. І засипаємо покривною землею. Підписуйтеся, кому цікаво, що з того всього вийде і скільки грибів у нас виросте. Нагадую, що це я вирощую печериці королівські. Тобто не такі білі, як ми привикли, а такі трошки вони коричнуваті. Нам потрібен ніж і вилка. Зараз покажу для чого. Спочатку зрізаємо плівку. О, повністю не зрізаємо, то залишаємо, потім будемо накривати. О, можна бачити, дивися ближче. Ну, тріснуло так. О, в середині також. Також в середині все покрилося міцелієм. Файно проріс міцелій. Добре, супер. Так. Ось для чого вилка. Робимо отако. Щоб було легше грибам проростати. Трошки так їх розворушимо. Наша дзюрка там, щоб була вентиляція. Такий грибний запах. Грибний запах пішов. Ось таке воно пухкеньке, рівномірне. Зараз поки що накрию другий блок. Другий блок зараз так само зроблю. Так що хто хоче, той може знайти місце для вирощування грибів. Або якийсь підвальчик, кладовка, що в кого є. Досить таке цікаве заняття. Спостерігати, проводити такий експеримент грибний. Зараз будемо засипати землею.
Є у нас торф. Можна бачити торф, з такими грудками йде. Вологий. Беремо і рівномірно, рівномірно по субстрату. Такий грудкуватий такий буде, навіть не знаю, що тут хватить, то субстрату досить багато. Так, рівномірно покрив землею субстрат, блок, так щоб не проглядав. У мене вийшло десь плюс-мінус 2-3 см зверху землі. Ось так акуратненько. Ну, там трошки видно місцями, але вже так землі впритик. Добре, думаю, буде добре. Ось так гарно, гарно. Трошки так припласнули. Не сильно. Чуть-чуть. Ось, є. Пиріжок готовий. Зараз буду другий засипати. Якраз файно. Суперово покрило субстрат. Цілком вистачає. Так, зараз покроплю водою. Десь на цей один грибний блок десь в районі 250-300 міліграм води. І тоді залишаємо їх в спокої, накриваємо ось цією клейоночкою. Залишаємо для того, щоб почали рости гриби. Поїхали. Так, земля вже змочена, полита. Накриваємо такими залишками плівки. Ось. Тут зараз треба буде ще чимось прикрити чуть-чуть. Він десь був ось від землі. Так от накриваємо. Якраз воно все з отворами собі дихає. І чекаємо на грибочки. Чекаємо на грибочки, на наш урожай. Зараз ще тут полиємо цей блок і залишаємо їх в спокої. Сьогодні вже 12-й день, як починають проростати. Зараз покажу. Ось плантація, грибна плантація. Температура наразі в кладовці 18 градусів. Так? Ну, в руках вже росте зразу. Ну, 18 градусів. Показати вам, бо перед тим не було ніяких таких суттєвих змін. Перші 7 днів я поливав їх стабільно кожного дня, а потім вже візуально дивився, якщо сухі, тоді підливав. Якщо ні, то не підливав. Ось починаються маленькі грибочки, не знаю, що на камеру так видно, але там вже такі зав'язуються маленькі кругленькі грибочки. Ось тут, там можна бачити, ось там. Думаю, вже дня через 2-3 буде перший урожай. Ось і так само тут є.
Тут, мені здається, менше, хоча тут може здаватися. О, тут вже можна бачити, о, вже тут лізе. Там. Ось і така тут ситуація. Добре, спостерігаємо далі. Який буде урожай. Всім привіт! Сьогодні вже 14-й день. Як ці блоки стоять на пророщуванні. І бачимо, що скоро буде урожай. Та, Янка, будуть гриби? Подивимося. Я навіть тут через дірочку бачу, що вже є завість. Ось. Не знаю, як то на камері видно, але так видно добре. 18 градусів стабільно поки що. Головне, щоб не підвищувалося.
Так.
Вже 19 оптимальна температура.
Bye.
Опа.
Па-па.
Так, що у нас? До речі, треба трохи. Тут я не знаю, тут якийсь такий пух. Чи то так має бути, чи ні. Але місцями вже ось починають такі малесенькі грибочки утворюватися. Тут взагалі такий якийсь наріст пішов. О, там пішла плантація ціла. Добре. Сьогодні неділя, 15-й день. І ось вже можна бачити так чітко-чітко. Піднялися над землею грибочки. Ну, але урожай буде завтра, в понеділок. Або навіть не в понеділок, а в вівторок, скоріше всього. О, тут пішло активніше. Ось такі. Не знаю, чи то поливати, чи то не поливати, воно ніби достатньо зволоження, не буду я поливати. Ось накрити. А тут що є? Ого-го-го-го. Ну, тут воно поперло. Поперло конкретно. І тут також. Тако збоку поставити, о, щоб їм було легше пролізати. Сьогодні 17-й день вже. Завтра вже точно буду трошки косити. Вже підростають нормально. Але якось так нерівномірно. І тут, походу, вони мені якось міксу наробили. Ну, тут біла печериця, а тут королівська вже з коричневими шляпками. Вийшов мікс. Біла, біла, тут знову коричнева. Ось. Тут взагалі купа їх на одному місці, але такі маленькі. Не знаю, чи вони вже стануть більші, чи ні. Ну, але я так розумію, що він буде довго плодоносити. Так потрошки, потрошки буде давати результати. По чуть-чуть. Ще рано їх косити. Але вже завтра, післязавтра можна.
Всім привіт! Сьогодні 18-й день, як ростуть наші гриби, і будемо їх зараз кусити. Бо я дивлюся, що то вже перебор пішло. О, ще не розкрилося повністю, але вже якраз час її зривати. Супер! О, там така сімейка! У! Зараз зроблю фотосесію і буду їх зривати. І королівські є, але більшість білих. О, тут який плантарьок. Коротше, викручуємо більше, а там ті решта хай ростуть. Вже приніс миску на гриби. Хоча їх не так дуже і багато, але багато є маленьких, вони ще будуть рости і рости. Маю таку надію. Все, зараз буду збирати. Так, тут треба вибрати місце, де нема грибів. Або тут поставлю. Буду зараз викручувати помаленьку. О, почну звідси. Викручую, ого. Тут два, я так дивлюся, зрослися конкретно. О. Є. Все, перші пішли. От трошки в болоті, такий якийсь вигляд не дуже товарний, не знаю чому, але вони такою лускою покрилися, можна бачити. Гриби покрились лускою. Від чого то, може, то мало тут вологи, чи що. Хто більше на тому розуміється, напишіть, будь ласка, в коментарях, від чого така луска йде по печерицях. На сьогодні гриби вже зібрані. Ось. Майже ціла миска. Така досить велика. Я думаю, там кілограма півтора, кіло 600 вже обрізаного гриба. Ось їхні ножки. Зараз буду важити гриби, які вчора зібрав. Ось, принесли мені вагу і буду зараз важити гриби. Тарілочка. Що, як то включити тако? О, є. Все, пішло по нулях. Нагадаю, що вже корінчики обрізані, то вже чистий гриб. Можна їсти. О, дивись, який коричневий, бачиш, прикольний такий. У мене якийсь мікс получився, щось вони мені там намішали, начудили. О, і треба їх в холодильник зразу, щоб не портилися. Так що тут теж треба передбачити, якщо хтось хоче вирощувати в більшому масштабі, мати зразу якусь холодильну камеру. Ну, або клієнта, що зразу моментально забере. Не треба буде чекати там ні годинки. Так, воно вже не влізає в ту тарілку. Що робити? Що робити? Та що робити? Пробувати далі пхати. Ну, яких багато, ні? Але я думаю, буде більше. Тому що навіть кілограму немає, їх просто так виглядає, що багато. Вже буде зараз серйозна піраміда.
Ось так. 8 березня було недавно. Квіти ще не вирощував, купляв. Так, ну ще чуть-чуть лишилося. Ні, буде кілограм. Рівно. Буде рівно кілограм. А от такі малесенькі всі, такі прикольнесенькі. Минулого разу, коли я вирощував, то вже ми такі збирали перезрілі, ну там було більше вага. І менші коробочки. Але ще є купа. Ще я таких полишав багато. О, такого розміру десь. Ну, то попався, може вирвався такий міліпіздрік. О, королівська печериця, коричневата. У мене є білий і коричневий. І того! Бляха, навіть нема кілограма. Хоча там є. Ні, ну, 970 грам. 970 грам чисті. Зараз подивлюся, в якому стані наша плантація грибна. О, можна бачити. Друга хвиля вже так йде добре, особливо на цьому блоці. Тут трошки поменше. Ладно, зараз подивимося, що тут до чого. Так, температура у нас стабільна, 18 градусів. Є. Знімаємо тут плівку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, може, навіть першу хвилю і треба було трошки довше почекати, щоб ті гриби були більші. Оце мутанти. Оце вони підросли. Добре, що я зайшов, то вже вечір. А, тут білих, диви, скільки є. Диви, що створиться. Що це творе? Маленькі купа є. Так, треба їх зараз підлити, але перше зберу. Зберу ті переростки великі. Вау. Ось такі самі великі. Ці залишаю до завтра. Зараз їх полию. І завтра їх зірву. Якраз підростуть трохи. Думаю, що зрано. Може і післязавтра подивлюся, яка буде завтра ситуація. Ось які м'ясисті. Ну, королівські печериці це однозначно, вони важчі, м'ясистіші, ніж звичайні білі. Це 100%. Наступного разу буду замовляти тільки їх. Розважу, скільки тут є тих грибочків в грамах. Ок. Ось видно по нулях майже.
О! 330 грам хай буде. Запишемо. Там якраз було 970 в першому урожайчику. Ну, то якраз буде стикуватися. Окей. Гриби ростуть, ще будемо збирати. Ви обов'язково підписуйтеся, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Буду зараз косити. Буду косити, потім зважу і покажу. Так, тут же та сімейка трошки відкрилася. Вже такий воно нетоварний вигляд, але з'їмо. Оп, оп. Оп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Супер, зараз корінчики відріжу. Більші гриби зрізав, а ці залишимо до вечора. Вони ще трошки до вечора підростуть, зараз полию, і хай підростуть. Зараз другого блоку ще буду косити. Так, що твориться на другому блоці? Помаленьку підростають. Хіба тих пару більших зірву, а решта залишу також до вечора. О, з тої кучки щось тут починає проростати, не знаю, чи виросте, чи ні. Тут якийсь давно він в такому стані стоїть, його треба ліквідувати. Викину його. Зараз подивимося на результат початку другої хвилі. Трошки є такі вже перестиглі гриби. Ну, їх можна їсти. Тут мені цікаво, що тут за плямки такі, від чого вони утворилися. Або недостатньо вологи, бо вчора я їх не поливав. Або що. Треба погуглити, глянути. Ну, але здебільшого добрі. Гарні грибочки. Зараз зважимо. О. Калібровочка, є нулик. Все, скоресенько ставимо. Що треба на роботу їхати. Зважу, запишу і будемо далі чекати. Ну, той такий вже взагалі дивний. Я його ліквідую. Так. Той теж ліквідую. Ось такий малесенький вирвався. Добре, скоресенько, щоб вас не затримувати. О, ось ті м'ясисті такі, королівські. Ох, вони тяжкі. Білі легесенькі. Так, ціла горочка. І на вагах. О, пів кілограма. 530. Ой. 530 грам. Добре, <laughs> тепер треба то все з'їсти комусь може дати.